Сполучені Штати пропонують Україні гарантії безпеки за аналогом п'ятої статті НАТО. Пропозиція стосується лише США та України. Альянс не братиме участі у гарантіях. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати пропонували Україні аналог п'ятої статті НАТО в якості гарантій безпеки у разі підписання мирної угоди з Росією. Як повідомлялося з посиланням на власні джерела, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп порушив це питання на зустрічі з правителем Росії Володимиром Путіним в Анкориджі. Путін схвалив цю ідею. З американської сторони була озвучена пропозиція президенту України Володимиру Зеленському стосовно ймовірних гарантій безпеки, які може підтримати Вашингтон. За словами джерела, одною з таких гарантій можуть стати зобов'язання, схожі на п'яту статтю договору про НАТО, але ця гарантія не буде надаватися безпосередньо від Альянсу. Як стверджує джерело, схоже за змістом на п'яту статтю НАТО гарантія, але без залученості Альянсу, нібито була погоджена з Путіним. Водночас, як повідомляє C N N, європейські лідери і Трамп обговорювали безпекові гарантії, які підтримають США для України. Європейський посадовець повідомив, що якщо буде досягнуто угоду про мир, США і європейці підтримають безпекові гарантії типу п'ятої статті, але без участі НАТО. Як відомо, п'ята стаття договору про НАТО передбачає колективну оборону для кожного члена, якщо хтось зазнає нападу. Як повідомляється, за підсумками зустрічі на Алясці, Трамп заявив, що угоди стосовно України з Путіним не досягнуто. Зі слів Путіна прозвучало, що має бути забезпечена і безпека України, але російський диктатор одночасно повторив вигадані тези для виправдання війни проти України. Президент Сполучених Штатів Трамп повідомив, що наразі нема жодної угоди з російським президентом. Як передає кореспондент, про це Трамп сказав під час спільної прес-конференції з російським диктатором в Анкориджі. Я вірю, у нас відбулася дуже продуктивна зустріч. Було багато пунктів, з якими ми погодилися. Я би сказав, що є кілька важливих пунктів, які ми ще не зовсім реалізували, але ми досягли певного прогресу. Тому угоди немає, поки її не буде досягнуто, наголосив Трамп. Президент Сполучених Штатів зазначив, що повідомить про свою зустріч з Путіним іншим лідерам, яким вважає за необхідне розповісти про неї. У тому числі він зробив це із президентом Зеленським і представниками НАТО. Чіткіших деталей Трамп поки що не надавав.